Короче, це невеличка тренділка. От, просто захотілося. <laughs> Я просто буду, ну, весь час трендіти якісь от, в контекстні речі. Ну, наприклад, зараз, ну, яка я красива. Мені дуже подобаються губи. Дякую сестрі за рекомендацію цього тінта, він мені дуже нравиться. І всім моїм подружкам тепер нравиться. Я ще купила блиск. Він теж тут. Але карандаш, який вона мене порадила, він такий говняний, якийсь такий некрасивий блювотний колір в нього. Мені абсолютно не подобається. О, тому я фарбуюсь іншим. Але посрать. Я йду за трусами зараз. Я йду на пошту, бо мені приїхала посилка з трусами. Ми будемо жити. Все, я неожиданно згадала, що я ще мала замовити картоплю фрі. От, короче, мала замовити, що вона там делалась, а потім я прийду і заберу її, тому що я буду повертатися з пошти і якраз мені, ну, туди. От, а ще я тут таку говніну якусь залізла. Страх. Йдемо покуширюємо. Але, ну, там вообще, я не знаю, які труси мені зараз мають прийти. Тому що це сюрприз-бокс. От. І я просто йду, ну, типа, trust the process. Ну. Короче, у мене розпадалася ця штука. Ай, бля. Короче, розпався цей хвостик. Вітра нема, так що я його не стала перезеркалювати. Трошки так похожу. От. І, короче, вообще, така тема, що я дуже сильно обижена на свого папу. Потому що він розтрындел мій секрет. Це секрет. Ну, а секреты нельзя растрындеть. Ну, це запрещено. І, короче, я решила, що, ну, не страшно, хай вже всі знають цей секрет. Нічого, ми то переживемо. От. Але це, якщо що, буде просто шикарним аргументом до того, що я з усіма розосралась. Бо він розтрындів мій секрет родичам. Ну, родичам, знайомим. Херня. Але якраз таки їм і не можна було знати, тому що вони достатньо близькі, і вони будуть вічно мене задрачувати цим. Ой, будуть мені поради роздавати. Мені вон даром не надо, та й заплати не особо. От. Я прям уявляю цю картину. Ну я така: слухайте, ви, напевно, не подумали, але я вам зараз трошечки намікну, а точніше скажу прямо. Якщо я не просила ваші поради, то нахуй вона мені не надо. От, я вже уявляю.
От. Я сейчас вообще, ну, пара хвилин і труси у мене, якщо зараз не почалась повітряна тривога і пошта відкрита. Extremely slay. Я вже вийшла з Нової почта з посилкою. Слава Богу, не було тривоги. От там мають бути мої труси. Мені дуже цікаво, що там, але, ну, типу, подивимося потом. Ми можемо трошки потерпіти. А взагалі, мені так подобається, мені так личать посилки з Нової почти. Ну, я так вважаю. А взагалі, в мене є такий pretty cool план. Йо-моє. Та не вітер. Чи волосся, блін, лежить, як говніна якась, блядь. От. Короче, план. Зайти якось до батька в гості і сказати йому, що, ну смотри, мужчина, я купила собі как бы штани, купила собі труси. І чи не хоче він оплатити це все? Точніше, ну, кешбек. Потому що я це купила за свої гроші. Чесно зароблені. От, ну, може, десь не чесно, ну я не знаю, наче чесно було все. Я навіть не просила. От. Але, блін, я хочу вернуть деньги за це все. Причому, ну, типу, там десь відсотків так, щоб вернулося мені 120. В ідеалі вообще 200, ну, конечно, це вже дуже, конечно, рожеві мрії. Але вдруг, ну, буде у мужчини таке желання. Я, конечно, боюсь, що він вообще скаже мені: "Іди в жопу". Ой. Але було б pretty cool. Ще я не можу налюбуватися собою. Все, довели мене, короче. Сейчас достаємо крабик, воно вже. От поки йшла, вітру не було. Все було шик. А зараз то воно літає в різні сторони. Ще я поняла, що мирного рішення не буде. І просто заколоти в крабік я, ну, не зможу. Ще, короче, мене просили туторіал. Туторіал на те, як я заплітаю. Ну, зараз спробуємо. Розворачуюсь, вам видно, не видно? Короче, отак я закручую його. Волосся. Оп. Отут ляпс в дырочку. Не знаю, видно, не видно. Так, опа. Оп. І це все діло ми просто беремо і закалуємо крабиком. І воно тримається супер. Тільки іноді не з першого разу.
Тепер, ну, типу, пойдет. Вообще пофігу, як воно виглядає. Головне, що воно тримається. Першочергове вирішуємо проблеми, наші першочергові. Все. Така училочка, блін. Я забула вдягнути сережки. Ё-моё! А взагалі, ось так просто знімати себе, ну, це мені якийсь просто аргумент, що я ходжу по вулиці і розмовляю сама з собою. Що я дуже люблю це робити. Ну, реально. Іноді я навіть просто беру телефон і типа я розговорюю по телефону. <laughs> Тому що люди дивляться на мене так чуть-чуть странно. От, я люблю просто ходити трындеть і ходити співати. Ну, іноді ходити танцювати. Але, ну, з танцями то вже не поможе телефон так тримати. Тому що, ну, трошки дивно. Ще в мене втомилась рука, міняємо. Наче нормально виглядає. Мені кажуть, що воно зазвичай виглядає охеренно. Так що іноді так трошки підкалуємо його, щоб воно трималося. Або ми просто любимо підйоби. Ё-моё. Походу, у нас нічого не вийшло, воно не тримається. Сране помити голову. Девочки, не мийте голову, це зло. Потім ніфіга не тримається на голові. Коротше, пройшла 3 метри і зрозуміла, що... А це ж я просто вийшла на пошту. Ну так вообще, чисто по району пройтись на півгодинки. Сейчас, блін, приблизно на півгодинки зроблю відео. Але я рада поділитися своїми думками. Хай хоч хтось знає, що я їбанута насправді. Бо в телеграмі я вже казала, що типу, я вже типу роздаватися не буду. Коротше, виключала камеру, <laughs> тому що треба привітатися з знайомими. Ой. З самого ранку, блін, ходжу і наспівую собі оце «Oh, my boyfriend's pretty cool». Ну, так, щоб ви розуміли, звідки в мене взялось pretty cool. От. Сука, вона нахрена не тримається, ця прическа. Як неприятненько. Ой. Ніякої естетики. Я не естетика. Але, блін, красиво, красиво. Небо таке класне. И вообще, я иду за картошкой фри. И вообще, я чуть не наступила на голубя.
Боже, вообще, мені здається, людям від мене чогось навіть не просто високо, просто інтелектуального не варто очікувати. Таке. З цієї сторони воно взагалі нормально виглядає. Сука. Ну йде, шатається. Ну, вона йде разом зі мною, це я йду. Вона шатається просто, мені не нравится. Зараз буду це ще перезав'язувати, але по той самій схемі. Я не буду це проснімати на випадок, якщо минулого разу було не видно. Я навіть не виріжу то. Це смітничок перевернутий. Ха-ха. Я харюсь на цю штуку. Я не знаю, що я буду з ним делать. Але я зараз забираю картошку фрі, йду, мені лише печиво треба буде купити. Все, тепер в моїх руках плюс один пакет. Але за печивом я вже не забігаю. Не забігаю за печивом. От. Бо сказали повертатись. Все. Це приблизно хвилин на 5 скорочує відео. Взагалі дуже навряд, що комусь буде інтересно, що там в мене за труси мені приїхали. Ой, але якщо що, я їх розпакую. На відео, бля, на камеру. Я зараз йду і проганяю те, як буду клянчить баті гроші. Кешбек. От. Ну, потому что, правда, ну, блин, я не хочу тратить свои деньги. Я их уже потратила. Ой. Я просто як купила ці джинси, в один день я їх поміряла. Ну, хто не бачив мій тікток, якщо що. Якщо що. Або хто не мої лучші подружки. От, в перший день я їх поміряла. Вони мені піпець як понравились. Я міряла троє, і саме ці вообще такі класні. А! Але я зажала на них гроші і така, ну це не зовсім мій стиль, то сьо п'яте десяте. От, і я їх не купила. Наступний день я поїхала гуляти з другом в книгарню. От. І думаю, от потім заїду в цей Сінсей, куплю собі ці джинси. От. Бо вони справді класні, вони так круто тянуться. От, і сидять неплохо. І, блін, короче, ми потім з ним поїхали. Вообще в якийсь Залупінськ. В мене, до речі, на районі, в Сінсей, в якому я ніколи не була, він ніколи не був. Короче, я швиденько знайшла ці джинси, я їх взяла, поміряла і така: я їх беру. Короче, взяла, потратила всі гроші. Неприятно. Вообще неприятно. От. Я їх купила, і я сподіваюся вернути за них деньги. І не возвращать джинси. Тому що вони взагалі вже ношені. Я от в них зараз. На. Я лох, я не вмію знімати.
А ще я не можу накрасувати собою і перестати харитися на цю штуку, тому що я її так і не перезав'язала. Короче, никакой эстетики. Не помню, казала я це вже чи ні. Никакой эстетики. Все, сейчас понимаем, сейчас чекаємо, поки за мною приїде ліфт. Поки дивимося на мої губи. Такий блиск красивий. Тут, конечно, ще світло таке класне. Вічна моя проблема, я коли заходжу на першому поверсі, я завжди нажимаю перший поверх на ліфті. Поїхали! Далеко уїдемо, страх. Естественно, нікуди ми не уїдемо. Короче, бабушка, сейчас будем трусы расчехлять. Ты готова? Звонят. Ну, хай звонят. У нас труси. Ой, тут щось якийсь підарунок. Відмічайся, сторіс отримує 5% на суму замовлення білизни, подарунок від сина, на суму замовлення до. Ніфіга собі. Короче, магазинчика співпраця з Сейном. От, ви згодні найкраще в світі, ми пропонуємо почати з комфортної білизни та дієвого догляду від Сейн. Тобі, який вартий твоєї уваги. Це мініатюра крем для чутливої шкіри обличчя з гіалуроновою кислотою. Вітамін С та Е. Приємний підаруночок. Тут, короче, размер 2XL. Я ношу типа XL, але ну, больше не меньше. Не буде давить. Резиночка.
Вони проливають свою кров, захищаючи нас і нашу незалежність.
Що це у нас тут? Де воно відкривається?
Щоб допомогти захисникам і всім, хто постраждав від цієї війни. До Дня Незалежності
О, такі базові стрінги чорні.
Даруйте найцінніше тим, хто б'ється за найдорожче.
<laughs> Супер. Шик. Мені подобається, я вже замовляла. Блін, воно по матеріалу, як в мене футболка. От, футболка, яку я купила собі чорну до лосін. Так, далі. Ой, глянь. Красота.
Голяком можна ходити.
Що?
Голяком можна ходити.
Бабушка каже, що можна ходити голяком. Ну це типу в смысле, що можна ці труси не одягати буде, від них толку нема, да?
Ну да.
Час новин в ефірі національного телемарафону, в студії з вами Олег Панюта.
Ну, красиві, мені подобається цей колір.
Мої вітання.
Дальше.
Вночі ворог завдав ракетного удару по Павлограду на Дніпропетровщині.
Ще одні. Ще одні базові стрінги.
Спалахнула масштабна пожежа, повідомили у військовій
Звідки вони знають, що я дуже люблю стрінги?
Ну, ці щось закриватимуть хоч.
адміністрації. Інформації щодо постраждалих наразі немає.
Так.
А ось по Синельниківському району росіяни вдарили керованими авіабомбами.
Ну, це такі, типу, базові.
Там загинула жінка, пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівка.
Супер. Дальше. Які красиві сліпи, боже.
Горіло також і сільськогосподарське підприємство.
Вот это,
Це бабушкины, наверное, любимі труси.
Близько четвертої ранку ворожі ударні безпілотники атакували селище Коротич Харківського
да.
Але вони реально такі красиві.
району. Там пошкоджено приміщення і техніку двох підприємств, повідомили у місцевій прокуратурі.
Ну. Вау.
Попередньо минулося без постраждалих.
Вони всі разного качества.
Ой, і останні, коротше, вони коштують, ось ці труси, як півбоксу.
Встановлено, що це були ударні дрони «Герань-2». Також ударні безпілотники ворог спрямував на
Серйозно?
Да.
Сумщину. Утім, за словами виконуючого обов'язки міського голови Сум Артема Кобзаря,
Тому що у них тут сіточка, коротше. От.
М.
Це теж стрінги.
більшість вибухів були за межами обласного центру.
Але вони на сайті, ну, типу, коштують, ну, достатньо дорого.
Попередньо без постраждалих.
Це, ну, такі дорогі труси.
Але у передмісті пошкоджено приватний житловий будинок та кілька нежитлових приміщень.
От.
А ось у Новослобідській громаді поранено чоловіка.
Прикольно. Ага, мені нравится.
Та ж не положиш з крилишками що-небудь.
Ворог вдарив керованими авіабомбами. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 72 безпілотних літальних апарати, а ще вдарила балістичною ракетою «Іскандер-М».
В сенсі. Вообще-то я вважаю, що на стрінги прокладки клеїть, ну, найзручніше.
Повітряні сили звітують, ППО збила або знешкодила 48 дронів на півночі, сході та півдні
Це, ну, прям 200 з 10.
Там же нічого ні за що держатися.
країни. Влучання ракети та 24 безпілотників зафіксували на 10 локаціях.
Та є за що держатися. Я зазвичай, ну, якраз таки клею на стрінги, бо що це максимально зручно, і я ніколи, ну ладно, лише один раз протікала в стрінгах, а в сліпах, или в американках, или, ну, короче, в інших,
Удар по газовому терміналу в порту Усть-Луга, що в Ленінградській області, здійснили Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій. Це підтверджують наші джерела в Службі безпеки. За попередньою інформацією, був пошкоджений газопереробний комплекс російської компанії «Новатек», котра є найбільшим російським виробником скрапленого газу та постачає блакитне паливо за кордон за допомогою тіньового флоту.
постоянно є проблема. Потому що воно кудись скатується. Заходиш, і воно куди-то уходить. І все. Але от. Супер! <laughs> Хочеться купити еще.
Гучно було також у Білгородській області.
В общем, прибарахлилася.
Вибухи лунали в районі міста Старий Оскол.